Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми дізнаватимемось, як молодіжний хор прославляє Господа, що при храмі Введення храм Пресвятої Богородиці у селі Шпиколоси.
Як ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов, моя надія, відступає біль, зникає страх. Я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а вона молитв моїх нестачу у любові тихо відняла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Я схилю коліна перед нею, Пресвятая Діво, поможи, все життя небесною зорею, до спасіння ти мене веди. Мов дитина, я піду з тобою, не відпустить матінки рука, твоїх уст молитвою святою повернусь до Господа Христа. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Ти смиренням світ перемогла. Я ж до тебе, матінко, прийшла.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отже, розкажіть, будь ласка, про молодіжний хор при церкві Введення в храм Пресвятої Богородиці, що у селі Шпиколос. Розкажіть про історію створення.
Слава навіки! Дякуємо за можливість розказати про спільноту, прекрасну спільноту на нашій парафії, саме молодіжний хор нашої парафії. І якщо про ідею створення, то Ідея створення, вона виникала у 2020-2021 році. Навіть в мене вона виникла ще в 2020 році, і навіть ніби була якби невеличка спроба, але так, щоб спроба увінчалася успіхом, то це відбулося у 2021 році влітку. Можна сказати, що це є спільнота, яка утворилася з активної молоді у селі Шпиколоси, які вони якраз і сформували цей хор. Вони при парафії багато чого допомагали, особливо допомагали мені у проведенні літніх таборів для дітей «Веселі канікули з Богом», і вони організовували, були аніматорами, співали богослужіння, і якраз я побачив, що їм це дуже добре вдається. І з цього якраз і виникла ідея, щоб, бо вони якби співали літургію, і якби в нас було таке свято апостолів Петра і Павла, і вони заспівали цю літургію, вже, можна сказати, самостійно. І відтоді розпочинається їхня така участь у житті парафії, де вони зростають, і кожного разу вони першу неділю місяця вони проводять своїм співом божественну літургію. Тому, наприклад, кому цікаво, за назвою нашої парафії знаходьте сторінку в Ютубі, де відбувається щонеділі трансляція божественної літургії, і перша неділя місяця завжди співає оцей наш молодіжний хор, проводить нашу спільну божественну літургію.
А скажіть, будь ласка, чи важко зібрати молодь на репетиції, адже це немала робота. Бачимо, що серед них є і студенти, які мають відвідувати навчання.
Я мінімально втручаюся в цю спільноту, якщо чесно. Якби вони дуже автономні, і дякуючи кожному учаснику, який тут є, і навіть тих, яких зараз немає через, можливо, певні важливі причини, вони збираються самі і просто, напевно, вони цього хочуть. Мені не доводиться якось тиснути чи застосовувати те, що я священик на парафії, і тиснути якби своїм авторитетом, щоб вони збиралися. Вони збираються це самі, і вони цього хочуть. А те, що вони цього хочуть, це вже не треба нічого більше застосовувати. Вони збираються. Ну, дякую, звичайно, окремо, наприклад, Дар'ї, яка багато приймає участь саме якби, вона так якби лідерство цього хору бере зараз. Вона якби керівник цього молодіжного хору, але всі учасники, вони є важливими, всі учасники є надзвичайно цінними, і вони всі приходять на репетиції, і кожного разу, от кожен раз на божественній літургії вони щось пропонують нове. Вони чи нову пісню, чи нові пісні спів божественної літургії, кожного разу є щось нове. І вони збираються на ті репетиції, щоб удосконалити свій спів і навчитися чогось нового. У нас є якби приміщення молодіжного простору, де ми маємо як для молоді, і вони там збираються, і вони якби Себе організовують і інших стимулюють. Парафія дуже ними задоволена, я можу так сказати. Задоволена парафія тим, що традиція піснеспівів і співу в Шпиколосах, вона продовжується вже не одне покоління, бо хор вже взагалі, традиція хорового співу в Шпиколосах є давно, і присутність такого молодіжного хору, наявність його в нашій парафії, то це показує, що вона не завмирає, а живе і розвивається. Також хочу відзначити в нашому молодіжному хорі присутність хлопців, які досить добре влилися в колектив і своїми чоловічими такими вже голосами прикрашують спів, його наповнюють, роблять його більш багатим. Бо, як можемо побачити, що по багатьох колективах в сьогоднішній час є багато жіночих колективів, які співають, десь з хлопцями є більше проблематично їх запросити, але в нас є в нашому колективі хлопці, і я їм особливо вдячний за присутність і за те, що вони прикрашають цей спів.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть. Отче наш, у твоїм часом плині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости, Боже, гріхи
Скажи, будь ласка, як вам вдається поєднувати студентське навчання разом із репетиціями у молодіжному хорі?
Ну, насправді я дуже заздрю дітям, які зараз ще в селі і <laughs> в школі, тому що я, наприклад, навчаюсь у Львові і трохи мало часу для того, щоб приділити достатньо уваги для хору. Але ми стараємося, от приїжджаємо в п'ятницю ввечері, всі разом збираємось, і фактично п'ятниця, субота і нам вистачає для того, щоб знайти щось нове, порадитись, підготуватись і в неділю прославляти Бога на літургії.
А де вдається шукати щось нове, де дізнаєтеся і підбираєте собі нові пісні для виконання?
Все насправді дуже часто виходить спонтанно, тому що деколи ми побачили щось в Фейсбуці, в Ютубі, Інстаграмі. Дуже часто нам допомагає отець, оскільки він вже з досвідом, він вже багато чого чув, він вже може підібрати нам репертуар, який справді нам може підійти. І також завдячуємо старшому хору, який також досить часто нам може щось порадити, підібрати і щось нове порадити.
А скажи, будь ласка, чи відвідували ви зі своїм співом інші храми на інших парафіях?
Зокрема, нещодавно ми мали нагоду побувати у прощі від села Вороняки на місцевому відпустовому місці «Джерело на небесах», а також брали активну участь у святкуванні на честь новомученика Олексія Зарицького у селі Струтин.
Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
А розкажи, будь ласка, про діяльність молодіжного хору.
Однозначно, наша діяльність не обмежується лише недільною літургією, оскільки ми часто беремо участь у щоденних богослужіннях, щоденній літургії, яку служить отець протягом тижня, а також в інших богослужіннях, до прикладу, це може бути або літургія передосвячених дарів, або вечірня з литією на відповідні церковні праздники, або велика вечірня щосуботи.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй Нас грішних, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Отже, ваші побажання для наших глядачів.
Любіть Бога і ближнього, нашу Україну, моліться за неї, і перемога буде близько.